Досить, ну не скажу, що часто, але досить сталою, скажімо так, є практика, коли при отриманні певних поранень в зоні АТО такі поранення видають за побутові поранення. Поранення у вигляді ДТП, поранення у вигляді там чогось ще. І навіть медичні довідки оформлюють саме таким чином, що особа не була поранена там осколком від вибуху чи ще щось, а отримала, наприклад, поранення внаслідок дорожньо-транспортної пригоди.
Не бойові, не бойові поранення.
От. І довести, що це саме бойове поранення, і отримати відповідні виплати через бойове поранення та відповідний статус, ну, іноді буває досить складно. Тобто доводиться проводити досить складні судові справи і доводити, підтверджувати показами свідків, підтверджувати якимись довідками експертиз про те, що таке поранення може бути виключно внаслідок бойового поранення. От, і, ну, дійсно існує така категорія справ, і вона не є простою.
Ну, але, скажімо, довести це все-таки, ну, 100%, 100% чи ні?
Можливо. Можливо, так. Можливо довести.
Тому